Вітаю всіх і запрошую на заняття з малювання. Пропоную вам відправитись на прогулянку в поле, де росте дуже багато різних духмяних квітів. Подивіться, діти, та назвіть мені, які квіти ви впізнали. Так, правильно, в полі ростуть маки, волошки, ромашки. Я пропоную вам послухати вірш, який так і називається «Польові квіти». Як пахнуть квіти польові? У квітів також свої долі. Цвітуть в некошеній траві, серед колосся в чистім полі. І первозданну цю красу проміння сонячне ласкає, і діамантову росу по всьому полі розсипає. Ці дивні квіти, що ростуть у вільнім сонячнім просторі, в садах і в клумбах не цвітуть, бо засихають у неволі. Я вам пропоную разом зі мною намалювати квіти в полі. Для роботи нам з вами знадобляться кольорові фарби, стаканчик з водичкою, пензлики, аркуш білого кольору, губки, штампик, який зроблений з коктейльної трубочки, та маленька паперова кулька, пожамкана, а також ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Тож до роботи! Ось таку картину ми з вами сьогодні спробуємо намалювати. Свою роботу ми розпочнемо з малювання фону. За допомогою губки та фарб зеленого та голубого кольору ми намалюємо травичку та небо. Ось так. Беремо паперову кульку, набираємо на неї червону фарбу і малюємо маки. Ось так, по всій площині травички. За допомогою коктейльної трубочки та білої фарби будемо малювати ромашки по всьому полі. Ось так. Тепер за допомогою синьої фарби і коктейльної трубочки ми з вами намалюємо волошки. Ось так.
Після того, як ми намалювали квіти, за допомогою жовтої фарби намалюємо серединки для наших ромашок. Щоб у нас вийшов гарний чудовий день, давайте намалюємо яскраве сонечко в небі. Ось так. Подивіться, у мене вийшла ось така гарна картина. Літо, поле, польові квіти. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до зустрічі! Бувайте!